Так, друзяки, всім привіт. Сьогоднішнє відео буде, мабуть, не задовгим, але сьогодні у нас середа, сьоме серпня. Їдемо ставити на облік оцей ось Kia Sportage. Так? Kia Sportage був у нас на червоних номерах, бачите, такі, да? Зараз приготували пакет документів. Приготували пакет документів для того, щоб ставити на облік. Тут сертифікацію пройшли, вже все повністю, договора, все повністю, вже взяли талончик на четвер. Будемо ставити на облік. Тож, кому цікаво, така тачка з шкіряним салоном. На таких от гарних дисочках, гальма обслуговування, оригінальна ступенька, сходинка, да? Панорама люк, яка відчиняється, яка можна гарно виглядати там з заднього ряду, так? Зеркало автозатемнення, шестиступ механіка, клімат-контроль двохзонний, камера заднього огляду, парктроніки задні, передні, мультикермо. Отак от у нас все.